Для клієнтів ЄваКеш надаються пропозиції кредитування. Якщо ви берете позику в перший раз, то сума кредиту до п'яти тисяч гривень. При наступному зверненні можлива сума до п'ятнадцяти тисяч гривень. Все залежить від того, який ви обираєте максимальний термін кредитування. За умовами компанії ЄваКеш пропозиція на кредит до тридцяти днів. Ви переходите на сайт та прорахуєте суму позики у режимі онлайн. Нагадую, що два відсотка і одна десята нараховуються компанією в день для першого клієнта, хто звертається. Для наступних клієнтів позика кредитування один і дев'ять відсотка в день. Вибираєте суму кредитування, прораховуєте обраний термін і дивитесь, скільки у вас взагалі буде оплата за кредитом. Саме питання, хто може оформити кредит. Для того, щоб скористатися послугами, вам потрібно мати громадянство України, український паспорт та ідентифікаційний код. Бути особою від вісімнадцяти років, мати при собі банківську картку, яка видана будь-яким банком України на вас, на ваше ім'я. Є реєстрація у вас особистого кабінету. Він необхідний для того, щоб ви бачили в системі, яка сума оплати у вас на дату. А також ви могли регулювати суму платежів за вашим кредитом. Після того, як ви створюєте заявку, оформлюєте кредит, здійснюєте будь-які операції по кредиту, все це є в особистому кабінеті. І питання головне, чи є у вас видача кредиту готівкою. Зараз в ЄваКеш не дається такої послуги і є тільки безготівкова позика, переказ на вашу банківську картку. Зверніть увагу, що кредитування від ЄваКеш навіть деякі спеціалісти пропонують та радять вам перераховувати кошти на вашу картку для виплат. Тобто, щоб це була картка не кредитна. Там не було кредитного ліміту, тому що сума, яку ви отримаєте, вона, вона піде, якщо ви користуєтеся грошима банку, вона піде в погашення вашого кредитного ліміту. Швидкі кредити від ЄваКеш зараз доступні.
Це позика невеликої суми грошей на короткий термін, до одного місяця, як і пише на своєму сайті ЄваКеш та її представники. Зайдіть і перевірте. В опису до відео, а також в коментарі є цей сайт. Швидкий кредит на картку можна отримати від фінансової компанії на будь-які потреби. Це те, що якщо вам необхідна зараз сума і ви не знаєте, де взяти гроші, то ця пропозиція саме для вас, але враховуйте, що скільки вам потрібно заплатити в місяць за користування кредитними грошима. Використовуйте суму грошей, прораховуючи все на калькуляторі. Там є обрана дата, коли вам потрібно повернути гроші, а також ви бачите сума кредиту та відсотки, які зараз нараховує компанія. Про це зверніть увагу і не забувайте, що всі документи – це варіант для отримання позики. Все, що вам потрібно в цьому відео, ви прослухали. Дякую за увагу. На все добре.